Будемо підбивати підсумки якраз і нічних атак і говорити про те, що відбувається на фронті, з першим гостем нашої студії. Радо вітаємо виконавчого директора Українського інституту майбутнього. З нами на зв'язку Вадим Денисенко. Пане Вадиме, ми вас вітаємо.
Вітаю вас.
Знаємо, що цієї ночі російська армія атакувала Кривий Ріг безпілотниками. Один шахед військові з повітряного командування «Схід» збили і є влучання п'яти безпілотників. Як би ви охарактеризували цю хаотичну атаку? Раніше було якось ну, більш-менш така картина, вони запускають велику кількість різними українськими регіонами, десь вони долітають, десь вони збивають. Зараз це все схоже, ну принаймні нам зі сторони, на якісь такі хаотичні спроби. Чи, можливо, вони все ж таки вишуковують наші військові бази чи військові об'єкти?
Ну, судячи з усього, вони, в принципі, починають переходити до більш точкових ударів, до пошуку певних об'єктів і спроби бити саме по цих об'єктах. Що саме пошкоджено в Кривому Розі, поки що не зрозуміло, поки що немає про це інформації, будемо чекати офіційно. Але крім Кривого Рогу, були спроби обстрілу Одещини, там було збито дві ракети, але на півночі вони працювали градами, працювали ер ес зе о, і, на жаль, там є пошкодження, в всякому разі, поки що є інформація про пошкодження цивільної інфраструктури. Тобто будемо дивитися, трошки пізніше, очевидно, буде більше офіційної інформації.
Так, ну і проблема з інформацією в нас вчора сталася довкола Нової Каховки окупованої. Угу. З'явилася інформація від Генштабу. І це історія, коли ми ж звикли не довіряти росіянам, довіряти своїм. Але, скоріш за все, або хтось новачок з'явився десь там, хто працює з повідомленнями, з соціальними мережами, або щось пішов в якийсь збій. От зараз я орієнтуюся вже на слова Наталії Гуменюк, яка каже, що якраз окупанти змінили тактику у Новій Каховці. Каже, що говорити про відхід окупантів звідти ще зарано, їх тактика спрямована у тому числі на психологічний вплив як на місцеве населення, так і на українських військових. Ну і кажуть, що справді вони почали дуже активно там мародерити, але більше це пов'язано із ротацією. То що там довкола Нової Каховки, пане Вадиме, як відбувся такий інформаційний збій?
Ну, дивіться, людський фактор ніхто ніколи не відміняв. Тобто в даному випадку, ну, історія засобів масової інформації має безліч випадків, коли саме через людський фактор відбувалися події. Тобто давайте не забувати, що свого часу в ефірі одного з найкрупніших американських телеканалів один ведучий, переплутавши, сказав про те, що помер президент С Ш А, і після цього акції на Нью-Йоркській біржі просто протягом наступних кількох годин просто обвалилися. В принципі, в українській історії ми можемо згадати багато різних випадків, які призводили до Ну, не таких масштабних, звичайно, речей, але, ну, в принципі, мало ті наслідки. Класичний приклад – це коли після вбивства Євгена Щербаня на той момент одна з найкрупніших газет в Україні вийшла з фотографією Володимира Щербаня. І так далі, і так далі, і так далі. Тому, ну, ми повинні просто розуміти, що людський фактор ніхто не відміняв, ну, люди завжди, завжди роблять помилки. Тобто в даному випадку дуже добре, що швидко виправили, швидко поміняли. І, <clears throat> в принципі, інцидент, я вважаю, що вичерпано. Відносно мародерства, справді, протягом останніх двох тижнів, з ким не доводиться говорити, хто займається цим питанням більш плотно, всі говорять про те, що не тільки в Новій Каховці, в Енергодарі, в ряді інших міст є інформація про те, що росіяни почали посилено займатися мародерством саме на цих територіях. З чим це пов'язано, поки що відповісти тяжко. Будемо дивитися, <clears throat> в принципі, як воно далі буде розвиватися. Але точно можна підтвердити, що справді, от, от реально протягом останніх двох тижнів ми бачимо просто величезний сплеск мародерства по всьому лівобережжю, там, де, в принципі, росіяни ще тримають свої позиції.
Та нам цікаво, і Євген Дикий переповідає цю історію. І ще десь я її чула, що е, коли питають оцих військових окупантів, які знаходяться на наших тимчасово окупованих територіях півдня, е, місцеві питають, чи можна вже засівати поля. Вони кажуть, а що ви в нас питаєте, тут скоро будуть ваші, от з ними і розбирайтесь. Тому цікаво, до чого вони готуються. Ще, пане Вадиме, я хочу вас два слова спитати про Сполучені Штати Америки, про їхні заяви їхніх чиновників. З одного боку, от буквально вчора американісти, політологи нас запевняли в ефірі, що останні заяви, які лунають зі Сполучених Штатів Америки, вони неймовірно жорсткі. Ми бачимо, як змінилася позиція республіканців, як публічно вони заявляють про підтримку Україні і стурбовані зближенням Китаю і Росії. З іншого боку, є от заява, наприклад, представника Об'єднаного комітету начальників штабів Марка Міллі, який каже, що під час слухань в Конгресі він каже, що надто максималістичні цілі і завдання, які ставить перед собою, перед українським суспільством і армією Володимир Зеленський, мова йде про повернення Криму та і повне повернення до кордонів дев'яносто першого року. У той же час Ентоні Блінкен каже, що Україна може спробувати повернути деякі території не на полі бою, а іншими шляхами. Ну ясно, тут вже мова йде про перемовини і про дипломатію. Як би ви охарактеризували, ну, от, зокрема, і заяви Марка Міллі? Якщо мені не зраджує пам'ять, він був одним із тих, хто давав нам три доби.
Ну, дивіться, в принципі, військові політики і дипломати завжди мають різну риторику. І кожен виходить із специфіки з однієї сторони своєї професії, з іншої сторони, із специфіки того місця, де він в цей конкретний момент знаходиться. Тому Міллі в принципі, говорить достатньо акуратні речі. Блінкен, будучи дипломатом, говорить те, що має говорити дипломат, про те, що не тільки військовий шлях, але й переговорний процес. Політики, звичайно ж, в принципі, говорять те, що хочуть почути, почути їхні виборці. В принципі, правда, як завжди, знаходиться посередині. І е, єдине, що ми можемо точно сказати, це те, що е, після візиту Сі Цзіньпіня до Москви геополітична ситуація в усьому світі реально почала мінятися. І справді в США ключовою загрозою зараз бачать е, <clears throat> цей е, союз, і вони розуміють про те, що завдяки цьому Китай може справді достатньо серйозно наростити свої можливості, економічні, перш за все, і витрачати ці економічні можливості на побудову сучасного флоту. Тому що, в принципі, ключова на сьогоднішній момент проблема Китаю в військовому плані – це у них значно слабший флот, ніж у Сполучених Штатів Америки, і тому зараз вони вкладають величезні гроші саме в флот. Я можу повторити тільки те, що я говорив там протягом останніх днів. З точки зору короткострокової перспективи, Китай не буде передавати зброю до Російської Федерації. Це ми точно можемо сказати. І виходячи з цього, в принципі, треба далі дивитися на те, як будуть розвиватися події.
Пане Вадиме, один із російських чиновників, якого ми дуже любимо з вами, ну, ми їх там всіх дуже любимо, але цього особливо, я навіть ім'я його не буду називати, бо купу бздур він в інтерв'ю наговорив днями, але одна думка з його вуст прозвучала, яка потребує розлогої дискусії. Будь-яка спроба заарештувати Путіна в країнах Європи за ордером Міжнародного кримінального суду буде оголошенням війни Росії. Відповідно, ми реагуватимемо, обстрілюючи цю країну. Так сказав російський чиновник. Це означає пряму загрозу. Він говорив і про казус Беллі, і про те, що Росія миттєво реагуватиме на подібні дії. На вашу думку, чи країни Європи, почуючи таку реакцію з боку Росії, ну, скажімо, засумніваються у своєму рішенні арештовувати Путіна, якщо раптом той опиниться на їх території?
Дивіться, це все слова. В принципі, Путін навіть в Крим боїться їздити, і їздить туди майже інкогніто. Маючи навіть один відсоток можливості того, що його можуть десь заарештувати, він ніколи нікуди не поїде. Тому е, зараз це все не більше, ніж риторика. Е, він боягуз, він не піде е, на загострення ситуації в тому випадку, якщо будь-що може загрожувати не те, що його життю, а в принципі, що він може порізати пальчик. Тому в даному випадку Медведєв, звичайно, може продовжувати говорити все, що він говорить, чітко знаючи, чітко розуміючи, що ніколи цього не буде, саме через боягузтво, саме через трусість Володимира Путіна.
Блумберг з посиланням на джерела, наближені до Пригожина, пише про те, що засновник П В К «Вагнер» готується згорнути військові дії в Україні, забрати звідси своїх найманців і переключити свою увагу на Африку. А чи близько це до правди, на вашу думку? І якщо так, то що трапилося з славетними бійцями?
Ну, станом на зараз нічого не показує на те, що Блумберг, що е, Пригожин виходить з-під Бахмута. Єдине, в чому в нього є зараз проблема, і ця проблема буде нарощуватись протягом наступних місяців, це е, зменшення кормової бази для його м'яса. Тобто в даному випадку в нього нема звідки брати нових вагнерівців в тих кількостях, які потрібні для подібного типу бойових задач. Тому е, станом на зараз, ну, з того, що можна судити по опосередкованих цифрах, у нього справді залишилося людей на два-три місяці. Чи зможе він за цей час, я маю на увазі людей в Україні, в Африці там ен зе завжди ці десять-дванадцять тисяч, які завжди там присутні. Якщо говоримо про територію України, то поки що не зрозуміло, чи дадуть йому можливість набрати нових там десять, п'ятнадцять, двадцять тисяч людей до Вагнера. Якщо не дадуть, то справді в нього просто через два-три місяці в нього буде просто повна нехватка людей і не буде можливості вести повноцінні бойові дії навіть на відносно невеликому відрізку фронту.
Ну, от про цей самий добір бійців Центр національного спротиву пише нам про те, що росіяни мають на меті залучити дві тисячі найманців з Білорусі та близько сотні найманців з Анголи. Тут, перефразовуючи фразу Остапа Бендера, пам'ятаєте, там, а п'ятсот рублей можуть спасти отца русской демократії? От сто бійців з Анголи, вони для чого? Вони врятують російську армію?
Ну, ви знаєте, це як, в принципі, Київ за три дня. Давайте згадаємо, як на початку весни минулого року, десь приблизно в квітні, почало говоритися, багато хто почав говорити про те, що Росія збирається двадцять тисяч сирійських найманців перекинути на український фронт. Поки що ми не побачили взагалі нікого. Тобто я думаю, що ну сто бійців з Анголи добре, хай собі привозять сто бійців з Анголи.
Анголята.
Тобто анголят, да, да, мінус, мінус сто анголят буде.
Пане Вадиме, дякуємо за п'ятничне, початок п'ятничного ранку. Коментарі ваші, виконавчий директор Українського інституту майбутнього Вадим Денисенко був з нами цієї миті.